Ну, саме головна статистика – це те, що визначено законом про національну поліцію, це до нас повертається на населення. Це довіра населення до нової структури, яка сьогодні святкує першу річницю створення Національної поліції України. Першим кроком це було з, е, формування нової патрульної поліції, і після певних серій проведення атестації всіх підрозділів Національної поліції, в тому числі Житомирської області, це вже перетворення в новому вигляді тої старої міліції. І навіть призначення мене на цю посаду сугубо військової людини, це також є відзнака того, що зміни проходять. Ну, я секрету ніякого не відкрию, якщо скажу, що в першу чергу це відсутність в повній мірі професійного особового складу, тому що ряд професіоналів під час переведення в Національну поліцію звільнились, дехто був звільнений за підсумками атестації. І, по-друге, одне з основних, те, що зараз турбує, це неналежне матеріально-технічне забезпечення, тому що, щоб ми покращили свою службу, треба покращити наш технічний стан, в тому числі автомобільний, і форма одягу, і решта спорядження, яке необхідно для якісного виконання службових обов'язків.
Сьогодні нас усіх зібрала урочиста подія – святкування першої річниці створення Національної поліції України.
Сердечно вітаємо зі святом вас, представники почесної і благородної професії. Щиро дякуємо вам за вашу щоденну самовіддану працю. І надалі бажаємо вам мужності, наснаги і витримки.